У мене сьогодні був дуже важкий насичений день, який, на жаль, не дуже приємно закінчився. У мене хвилинка релаксу з моїми котофійчиками, да? Заюньки мої. Мої коти — це моє заспокійливе. Коротше кажучи, сьогодні наймала знову хлопця, приїжджав, намагалися полагодити порив на водогоні. А в результаті почали врізатися в трубу, і там води немає. Я за чотири місяці п'ятнадцять тисяч гривень просто витратила на спецтехніку, на діагностику, на пошук труб водогону. Коротше, цей посілок, де я живу, він просто проклятий, якийсь бермудський трикутник, в якому якимсь невідомим чином зникли труби водогону. Звідки поступає мені вода в двір, і в кран, і порив, незрозуміло. Повзали з цим хлопчиком по траншеям, по канавам. В результаті я собі понабивала синяків на ногах. Цілу купу він розпоров руку об проволоку, яка фіксувала хомут на трубі. Що робити далі, просто не знаю. Є дуже велика загроза, що залишимося з тваринами без, <clears throat> без води, тому що одне утримання тварин, тобто годування їхнє, їжа, це дуже великі витрати. Якби я наплакалася, я в печалі.